Трамп, коли почав цю кризу, очолив цю кризу, він думає, що все це ринки впадуть, а потім воно, він як руйнівник, все це, значить, доруйнує. Він разом з Путіним, вони думають, що вони будуть будувати новий світ, а вони є могильщиками старого світу, ялтинського світу, в якому можна було домовлятися двом, трьом, чотирьом і ділити весь світ. Але насправді вони самі поховали той світ, частини якого вони були, і думають, що вони тепер побудують нові на перегорнутій дошці. І він вважає, що ринки впадуть, вони все одно були перегриті, але потім воно все побудує, буде працювати, значить будуть іти.
Та Трамп сказав, що ви не будете знати, куди дівати свої гроші, так їх буде багато.
Ну правильно, але виникає запитання.
Потім.
От він зараз показує, дивіться, я, значить, надавив там на Саудівську Аравію, вона дасть трильйон. Я надавив на Японію, Nippon Steel, значить, переводить сюди 600 мільярдів, буде будувати металургію. Всі ж подумали, боже, тепер в ржавому поясі будуть тепер будуватися, звідки Джей Ді Венс з-під Цинциннаті. Тепер знову запрацюють наша металургія.